Доброго вечора, доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І я щиро радий, що ви до нас приєднуєтесь і разом з нами, з нашою родиною молитеся, просите в Господа Бога перемоги для України, просите для всіх українців, щоб Господь Бог благословив нас жити в мирі, злагоді, процвітати, і щоб над нами завжди було мирне небо над головою, щоб на нашій землі був мир, і щоб цей мир тривав сотні років. Щиро дякую вам, дякую вам, що приєднуєтесь до нас. Я щиро дякую всім, хто регулярно разом з нами молиться кожного вечора, молиться за перемогу України, бажає людям, бажає українцям добра. Щиро вам за це дякую. Кожного вечора в такий час, оце о 20:10, ми починаємо. Дякую всім, хто приєднується. І у якості колективної молитви ми використовуємо покаяльну молитву, тобто в цій молитві ми просимо Господа Бога, щоб Він пробачив нас за наші гріхи, пробачив за те, що ми впустили в свої душі зневірюючі думки, різні страхи, хвилювання. Іншими словами, ми просимо Господа Бога вибачення за те, що занепали вірою, зневірилися, занепав наш дух, і ми почали вірити у щось погане. Наприклад, знаєте, в самій Біблії сказано: «Да буде вам по вірі вашій». Коли до Ісуса Христа звертались за допомогою, то Він же ж не казав, що от я здійсню ваші всі бажання чи ще щось. Він говорив: хай станеться вам по вірі вашій. І відповідно, коли ми втрачаємо віру в Бога, тобто у любов, у Його підтримку, у Його благополуччя, що Він нам дає, благодать, що Він нам дає, то ми починаємо автоматично думати про щось погане, тому що є або Бог, або нема Бога. От і все. І в наших думках. І в такому випадку, якщо ми закриваємося від Бога, закриваємо свою душу, то ми починаємо вірити у небезпеки, у різні страхи, ті, що чуємо по телевізору, ті, що чуємо при розмові з іншими людьми. Страхи, знаєте, вони як хвороби передаються. Людина одна десь щось почула, розповідає іншим, інші розповідають третім людям, треті розповідають ще іншим людям. І таким чином це як вірус передається від людини до людини. І тому ми в цій молитві просимо, щоб Господь Бог очистив нас від цього. Бо це не є наше, це не є природній стан людини боятися. Це, знаєте, страх, він чимось схожий як на хворобу, да, от буквально як хворобу. Це стан захворювання. Це стан, коли ми погано себе почуваємо, дуже схожий на хворобу. І тому ми просимо, щоб Господь Бог нас очистив наші душі від цього чужого, від цієї чужої інформації для нас. І від оцієї темряви, яка відповідно з'являється в нашій душі, коли там нема Господа Бога. І щоб Він прийшов у наші душі любов'ю, світлом любові, щоб Він заспокоїв нас від хвилювань. Тому що, знаєте, ще оце чудове порівняння Бога зі світлом. Тому що ми дуже часто чому боїмося? Бо, ну, от порівняйте дуже простий приклад. Діти і навіть інколи дорослі люди бояться перебувати в темряві. А чому? Тому що вони нічого не бачать. Тому що вони можуть перечепитися, впасти, тому що вони бояться темряви, тому що в першу чергу нічого не бачать. І точно так само з Господом Богом. Коли ми впускаємо Бога в свою душу, то ми, відповідно, починаємо бачити. Господь Бог, Він дає нам спокій і дає відчуття того, що ми в мирі, ми синхронні з усім цим світом, ми у гармонії. І, відповідно, це наче, знаєте, великий фонар, який освітлює наш шлях, чи ліхтар, який освітлює наш шлях. І ми тоді не переживаємо, не боїмося, бо ми чітко знаємо, чого ми хочемо. Бог дає нам натхнення, Бог дає нам впевненість, чіткість думки, дає нам розуміння, де ми, що ми, що маємо робити. І це дає спокій, це звільняє. Тому що коли ми без Господа Бога, ми знаходимося в темряві, і тоді боїмося. Тому давайте помолимося, давайте помолимось до Господа Бога, попросимо в Нього вибачення, попросимо, щоб Він очистив наші душі від тих неправильних думок, від наших гріхів, які ми, може, й зробили в житті, а може тільки подумали, тому що насправді, знаєте, В Біблії ж написано, Ісус Христос про це говорив, не тільки наші вчинки можуть бути грішними, а навіть наші думки можуть бути грішними. І тому навіть просто думка негативна, це вже може принести нам затьмарення нашої душі. Уже вона може навіть впливати на нас, на наше життя, не тільки про вчинки. Тому що недаремно Ісус Христос говорив про те, що навіть думка про іншу жінку – це вже наче зрада чи прелюбодіяння. Таким чином Він говорив, що наші думки, наші слова і наші вчинки впливають на нас і на все наше життя. Тому з Господом Богом давайте помолимося, покаємося і попросимо, щоб Господь Бог заспокоїв наші душі і заспокоїв нашу країну, щоб в нашій країні якнайшвидше зупинилась війна і якнайшвидше настав постійний мир. Мир, який триватиме сотні років для наших дітей і для всіх наступних поколінь українців, які житимуть на цій землі. З Господом Богом давайте розпочинати. Так, чудово, я бачу, люди вже приєдналися. Вітаю всіх, бажаю вам мирного неба над головою. Бажаю, щоб над вами було дійсно спокійно, бо я чую, знову повітряні тривоги лунають. Бажаю вам миру, спокою і безпеки. З Господом Богом розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, Господи, приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, знищують нашу країну, окуповують міста, селища. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач гріхи мої. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Молю Тебе, Господи, вибач мені.
Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що виправив цю ситуацію, яка склалася в моєму житті і в моїй країні, для мене і для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну і українців на те, щоб ми перемогли у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти любиш нас, що Ти благословляєш нас, нашу країну, нашу землю, що Ти благословляєш наших дітей. Дякую Тобі, Господи, дякую. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю, Господи, усі події, які відбуваються в моєму житті. Я з вдячністю і спокоєм приймаю усіх людей, які є в моєму житті. Навіть якщо мені щось не подобається в їхніх вчинках чи поведінці, але я все приймаю, бо я довіряю Тобі. Бо я знаю, що Ти чоловіколюбець, що Ти милосердний, що Ти є любов, і Ти бажаєш мені і всім навкруги добра. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває вже 11-й рік війна, що росіяни пішли на нас війну, що росіяни вбивають українців, вбивають військовослужбовців, окуповують наші території, обстрілюють ракетами і дронами мирні українські міста, обстрілюють навіть житлові райони, житлові будинки. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм батькам, вибач моїм рідним, моїй сім'ї, вибач, Господи, усім українцям і вибач нашим предкам, чиї неправильні думки, злі думки, можливо, й гріхи, якісь інші вчинки реальні, стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, почуй наші молитви. Будь ласка, Господи, пробач нам гріхи наші. Пробач, Господи, гріхи наші. Молю Тебе, Господи, очисти наші душі від злих думок, очисти наші душі від темряви, страху. І натомість наповни, будь ласка, Господи, наші душі світлом Твоєї любові. Прошу Тебе, Господи, почуй наші молитви.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі за Твою милосердя, за Твою милість, за Твою щедрість, з якою Ти обдаровуєш нас любов'ю своєю. Дякую Тобі, Господи, що Ти прощаєш нам, прощаєш навіть тоді, коли ми не вдячні, навіть тоді, коли в нас злі думки, а Ти прощаєш нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас на перемогу, що Ти наповнюєш нас вірою, думками, впевненістю про перемогу України, про перемогу наших військових, про те, що українці житимуть у мирі, злагоді, житимуть у безпеці на своїй землі, в своїй країні, говоритимуть своєю мовою. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнюєш мене вірою в перемогу України, що Ти сповнюєш усіх людей вірою у перемогу України. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, головне спокійно, приймаю усе, що Ти даєш пережити. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, Господи, покладаю всі свої надії, сподівання на Тебе. Бо я знаю, що в усьому, що є навколо мене, все є прояв Твоєї любові, прояв Твоєї енергії, Твоєї волі. Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач мені ті неправильні мої думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, вибач те, що я впустив, вибач мені за те, що я впустив у свою душу різні страхи і зневіри. Впустив у свою душу образи, гнів, навіть, можливо, ненависть. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, почуй мою молитву і пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти чуєш мою молитву. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що склалася, і приготував для українців перемогу у війні з Росією. Приготував для мене і для всіх українців, на всій території України мирне життя. Приготував для нас процвітання і приготував для нас життя в достатку, життя в благополуччі.
Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну перемогти, що Ти благословив наших військових якнайшвидше повернутися до своїх родин, повернутися до родин живими і здоровими. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас вдячністю, вдячності за кожний день, за вдячністю за наше життя, вдячністю за наших рідних, вдячністю за хліб насущний, за наше самопочуття, за наших любимих, близьких людей, за те, що ми маємо електроенергію, газ, тепло в будинки, воду, інтернет. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти робиш нас вдячними людьми, що Ти робиш нас щедрими людьми, що Ти навчаєш нас не триматися за те, що тлінне, а навпаки використовувати це для допомоги іншим людям, допомоги нашим зараз військовим. Бригади постійно потребують дрони, потребують автівки, потребують медикаменти. Дякую Тобі, Господи, що Ти учиш нас також підтримувати немочних, старих, самотніх людей, що Ти учиш нас підтримувати дітей, які знаходяться в дитячих будинках, сиріт. Дякую Тобі, Господи, що Ти навчаєш нас молитися, даєш нам змогу в будь-яких умовах, з будь-якими фінансовими можливостями допомагати іншим людям. Дякую Тобі, Господи. Слава Господу Богу! Слава милосердному Господу Богу, який нас любить, який нас береже, який зберіг нашу країну і дає нам можливість зараз бути, дає нам можливість, дає нам перспективу перемогти у війні. Дякую Господу. Щиро дякую вам, що ви молитесь разом з нами. Я бажаю вам добра. Хай ви матимете всі ресурси, які вам потрібні для життя. Хай Господь Бог обдаровує вас благодаттю, благополуччям, і щоб ви мали і добре здоров'я, і добре самопочуття, і щоб ваші рідні були здоровими. Також бажаю, щоб ви жили в безпечних, комфортних, затишних умовах, щоб ваші рідні були в безпеці, щоб ваші діти, батьки, любимі, знайомі люди також були в безпеці. Я бажаю, щоб ваше місто було мирне і спокійне, і над вами завжди було мирне небо над головою.
Я бажаю вам добра, я бажаю вам також спокійної ночі. Висипайтеся, піклуйтеся про себе, тому що ви також, ваші тіла, ваше здоров'я – це також зіткане з Божої енергії. І піклування про себе – це піклування про Божу енергію. Це знаєте, як нам дарують подарунок батьки, а ми його беремо і піклуємося. Таким чином ми поважаємо те, що нам дають батьки. А якщо ж там розбиваємо чи не цікавимося цим, то це ж неповага, невдячність. Тому давайте бути вдячними Богу, піклуватись про себе, про інших людей, про свою країну, про людей навколо, молитися. Тому щиро дякую вам, що піклуєтесь про себе і бажаєте добра не тільки собі, а й іншим людям. Спокійної ночі вам. На добраніч.